Кульмінація всього твору! Тут вони кричали «Нема сина», а тут треба кожна нота оця «нема горе». На вагу великого горя нема. Це не надрив, це не, не такий розпач. А
Керівник Державного українського народного хору імені Григорія Вірьовки Анатолій Авдієвський проводить свій перший урок з відомим самодіяльним канадським хором імені Олександра Кошиця. Від цього моменту ми станемо свідками побачення і розлуки канадців із землею своїх батьків.
Як той пісок тобі зійде, тоді твій син з війська прийде.
Говорить керівник хору імені Олександра Кошиця Володимир Климків.
Я вступаю на, на землю України, землю, де я народився, але вже п'ятдесят років не, не живу тут. Це якесь дивне почуття, бо я, <clears throat> я глибоко відчуваю, що я вертаюся в Україну. Я відчуваю, що я вертаюся до землі своїх батьків.
Земля батьків. Земля, яку знали лише з оповідей батьків, матерів, яку слухали серцем, коли прилучалися до щедрої і величної української пісні. А в тих піснях шуміли зелені діброви, квітували степи.
А ще в тих мелодіях журавлиним крилом злітала туга їхніх предків, про що з такою страшною силою переповів нам Василь Стефаник. За цим краєм не варт собі туск до серця брати. Ця земля не годна кілько народа здержати та кілько біди витримати. Мужик не годен, і вона не годна. Обоє вже не годні. Говорить перший заступник голови товариства «Україна» Петро Щербань.
Шановні гості, дорогі наші друзі, від імені президії нашого товариства вітаємо вас, щиро бажаємо вам всім приємного перебування на землі ваших батьків, дідів, прадідів. І якщо ви відчуєте себе також щасливими на українській землі, ми будемо цьому дуже раді.
Ветеран хору Марія Климків.
В імені хору і особисто від себе наперед хочу вам подякувати за те, що я певна, ми будемо мати дуже успішний побут а, на Україні. Ми маємо такий клич, що нам покійний Кошиць а, лишив, і то звучить, я думаю, так: хай рідна мова, пісня, наука всіх українців єднає. Дякую.
Людей різних професій об'єднала українська пісня в хорі імені Олександра Кошиця.
Так, і вже двадцять п'ять років, більше ніж двадцять п'ять років працюю з цим хором. Олеся Будик, що співає альтом, вже має магістерку психології і працює над докторатом. Мій асистент Василь Соломон, по-моєму, має красивий баритон. Джанет Ревуцька, вона є норсою в лікарні. Тарас Бойницький був учителем і навіть директором школи. Є така в сопранах Марія Когут. Вона їздить до Вінніпегу шістдесят миль, то у вас, можливо, буде вісімдесят-дев'ятдесят кілометрів автобусом, щоб брати участь в хорі.
Наші гості мали змогу познайомитися не лише з пісенною чистотою і майстерністю співу на заняттях в Анатолія Авдієвського. Вони знайомилися з нашим життям, побутом, працею. Учасники хору відвідали одне з найбільших підприємств столиці радянської України – виробниче об'єднання «Хімволокно». Їх полонила атмосфера дружби і відвертості, доброзичності радянських людей, які борються за мир, чисте небо над нашою планетою. Поїздка по Україні мала широку географію: Київ, Вінниця, Житомир, Ровно, Львів, Тернопіль, Канів. Скрізь на цьому шляху для учасників хору Україна відкривалася новими дорогими гранями.
Розпочинаємо спільний концерт колективів художньої самодіяльності наших гостей українського хору імені Олександра Кошиця міста Вінніпега, Канада, та студентів Тернопільського педагогічного інституту і вчителів міста Тернополя.
Незабутньою була для гостей зустріч з родичами. Не зі своєї волі їхні батьки й діди залишили рідну землю. Шукати кращої долі за океаном їх змусила нужда і злидні до радянської Галичини. І як би тепер не склалася доля дітей та онуків, що мають нині іншу батьківщину, земля батьків завжди для них залишається духовною скарбницею, чистим джерелом самопізнання.